Доброго дня, мої дорогі підписники і ті, хто думає, чи підписатися до мене, чи ні. У нас сьогодні знову чудесний день. Дощ закінчився. Все починає налажуватися. Все місто, як завжди, в движенні. Тут завжди нормальне движення, центральна вулиця. Летять скорі. Всі завжди їх пропускають. Завжди потрібно пропускати швидку допомогу, тому що ми не знаємо, можливо, завтра ми в ній будемо їхати. А той, хто в швидкій поїхав, швидшого видужання бажаємо. І щоб в нього все було добре, щоб він не потрапляв більш до больниці, а жив щасливе своє життя. А що ми то тут тільки по неділям, воскресенья машин мало, люди засинають. Взагалі Німеччина і неділя — це день, коли всі відпочивають. Тут цілу неділю движення, всі кудись торопяться, всі щось шукають. А в воскресенье вже все, всі відпочивають. Тому мене дуже переповняють гарні емоції, коли ти виходиш в неділю з самого ранку і ні машин, нічого немає, одна тишина і спокойствие. А так, потрібно двигатися. Двигатися туди, куди ви самі хочете. Якщо ви поставили собі якесь завдання, от я хочу, напишіть його на листочок собі. І Всесвіт вас почує, все у вас вийде, все, що ви хочете, ви отримаєте. Тільки коли ви просите бути, наприклад, ізвісним, то розумійте, що звісність може прийти після того, як ви помрете. Як там Ван Гога, Далі, Видатних художників свого часу. Якщо ви там бажаєте гроші, то вони можуть прийти, коли вам вже не потрібно будуть. То ви зі своїми бажаннями як-то поконкретніше, що ви хочете від всесвіту отримати. Якась гілка валяється. Потрібно прибрати її з дороги. Опа-па. Щоб не заважало людям їздити. То робіть маленькі добрі діла. Ось їде велосипедист. І якраз отам воно потрапив би до цієї гілки. А так, гілки немає, велосипедист може проїхати, і все в нього буде чітко в житті. Тому робіть маленькі добрі справи. Ви вже самі думайте, які ви хочете. А те, що вам послано Богом свыше, то ви отримаєте. Не більше, не менше. Ну, все, що ви хочете, ви також отримаєте. То, що все, що ви хочете, ви і є то, що ви хочете. А якщо ви хочете гарних таких автомобілів, чи таких, чи я не знаю, що люди хочуть. Я знаю, що потрібно хотіти. Потрібно хотіти, щоб ви зі спокоєм в душі і в серці вставали зранку, зі спокоєм в душі і серці лягали вечором спати. Тому що все остальне не буде мати смисла, якщо все буде інакше. То я думаю так. Можливо, хтось по-другому, можливо, ні. Почав читати книги. З кожним днем все більше і більше. Думав, які вибрати серед безлічі книг, що написали люди. Ми повинні розуміти, що кожен може тільки написати те, що пройшов сам, або пройшли люди, які були возле нього. Тому що Він не може взяти інформацію з ніоткудова. Він, значить, десь її черпав. А черпання інформації — це тільки з того, що ти або сам прожив, або прожили твої знайомі. І я подумав і вирішився, що буду читати про механіку. Всі старі книги, новітніх не хочу, а всі старі, все нове, хорошо позабыте старе. Так говорять. Ще, якщо рахувати, що ми, можливо, не перша цивілізація, яка дожила до такого розвитку, а можливо, ми ще зараз на нижчій щабельці розвитку, чим деякі попередні цивілізації, що жили на цій території. Можливо, не іменно на цій, можливо, просто на планеті Земля. То вивчати старі книги, ходити з металошукачем — це дійсно ті заняття, котрі можуть показати, чи ми правильно розуміємо цей світ, чи неправильно, чи ми дійсно тільки живемо 2025 год на цьому світі от рождения Ісуса. І до рождения Ісуса ще 10 тисяч, якщо я не ошибаюся. І то ми за 12 тисяч год дійшли від шкури мамонта до автомобілів, комп'ютерів, космоса. Це можливо? Я не знаю, чи можливо, чи ні. Думаю, що все в житті можливо. А можливо, це все вже нам дають потрошку, потрошку, потрохи, щоб ми еволюціонували. Я чув одну фразу таку, що, можливо, человечество — це просто переходний організм для искусственного интеллекта. Тому що человеческое тіло, воно дуже хрупке, Тому що нам відведено достатньо мало часу по міркам Всесвіту. І, можливо, наступна цивілізація, котра буде тут жити, це буде искусственный інтелект. А ми кожного дня, коли його запускаємо, телефон, телевізор, даємо йому все більше і більше розвиток. І це буває мене пугає. Кожен по-своєму дивиться. Все більше зараз людей чатом GPT пользуються. Тільки ж чата GPT не написано, що інформацію, котру ви запитуєте, буде зберігатися на серверах, що ви запитували. Для того, щоб дізнатися про вас, можна подивитися тільки історію переглядів чата GPT, історію переглядів Тиктока, Фейсбука, хто ви є, що ви є. А це 2 минути для искусственного інтелекту, щоб дізнатися про вас все. Тому пора переходити на старі Nokia, там, де не то, що искусственного інтелекту не було, там, де смс-ку було тяжко відправити. А ми все більше в смартфонах, смарт-життя якесь. Та що я вам можу побажати? Живіть своїм розумом, гарного вам дня і гарного вам настрою. До нових зустрічей!